На Оболоні відкрили 10-й центр обслуговування клієнтів «Київенерго». До кінця року мають запустити повноцінну мережу відділень, в яких можна буде якісно надавати послуги усім киянам. Докладніше наші журналісти.
На Тимошенка 18 довго клієнтів не чекали. Серед перших і пані Людмила. Жінка має статус «дитина війни». Прийшла дізнатись, чи має право на пільги.
Здесь настолько на высоком уровне все создано, все квалифицированно, здесь специалисты сидят. Просто, вы знаете, я уже зауважала свою страну. Приятно за то, что у нас что-то делается, невзирая на то, что в стране очень тяжело.
Енергетики кажуть, за таким європейським сервісом до них щомісячно звертається близько 60 тисяч людей, аби в першу чергу проконсультуватись чи вирішити питання з опаленням, гарячою водою та електрикою. А ще в центрах можна укласти договір з компанією, оформити пільги або ж дізнатись про заборгованість.
Если говорить по географическому расположению, они есть без исключения во всех районах города. Они выполнены таким образом или построены, созданы таким образом, чтобы за 20 минут человек либо на машине, либо на общественном транспорте мог от своего местонахождения добраться до наиболее удобного, ближайшего центра.
Приймають у такому центрі всіх киян, незалежно від місця проживання чи прописки. До того ж, сам візит можна завчасно забронювати по інтернету, а у відділенні діє електронна черга.
Клиент подходит к электронной очереди, выбирает, по какому он направлению, регистрируется, ждет свой талончик, потом подходит к экрану, смотрит, высветится его номер, а рядом номер специалиста, к которому пройти.
Містянам такі новації до вподоби, бо зручно і швидко.
Раніше, звісно, треба в очередь по 2 часа, по 3 часа стояти. От, да ще зі скандалами. А тут дійсно взяв номерочок, сидиш собі спокійненько і ждеш своєї очереді.
Цінний досвід енергетиків треба наслідувати, переконана столична влада. На таку злагоджену автоматизовану систему чекає увесь спектр житлово-комунальних послуг.
Треба нарощувати темпи, відкривати такі центри в місті Києві і додавати функції з обслуговування по інших послугах, по принципу єдиного вікна, і з водопостачання, і з утримання будинків, для того, щоб мешканцю Києва було зручно навіть в пішохідній доступності звернутися в такий центр і отримати вичерпну інформацію.
Збільшення кількості таких центрів сьогодні особливо необхідне, кажуть в «Київенерго», адже там перейшли на прямі договори з мешканцями. Аби цілком задовольнити потребу в якісному обслуговуванні киян, до кінця року запустять ще два відділення – на Виноградарі та Подолі. Наталія Сарданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».